Усіх вітаємо, прийшла до мами. Подивиться на город після дощу, як не там все залило. Хвилюється жіночка, що все забито, не підпушено. Земля тверда, і як воно ростиме.
Ну, жарко кошмар, наче дождя не було.
І ой, караул, караул, врятуйте мене, будь ласка, город забитий.
Наче дождя не було.
Говорю, мама, та ти його до вечора вже весь не просто підпушиш, переораєш.
Та яке підпушиш, воно мокре.
Вона говорить, я сапку так вставляю і тяну ротори, <laughs> перетрощую землю в пісок.
Ну, я, я утром,
А потім де в нас піски взялися? Ось жіночка перетерла.
я утром вийшла, воно грязне, ну я підв'язувала.
З чорноземів пісок зробила. Жарту. Ой, дивіться, яка скам'ячка. Е, і подивимося цибульку. Цибульку вона викопала всю, кущовка дрібніше дамо. Ага, ось вона тащить кущовочку. А, на сонце, да?
Положила на сонце, там уже тінь.
Угу. Де ви так побачите, що цибулю на ковдрах таскають? Тільки в нас на каналі. Щось мені... Ага, це кущовочка. Отака ось вона, дрібненька. Мені така не до вподоби.
Там бачать повалило, я отут так вообще
Ой, лілії всі валяються. Ма, що ж ти з дощом не домовилася?
яка ось очищую хорошу.
Оце вона отут посадить огірок, ось оцей.
Оце огірочок треба, диви, яка земля мокра.
Фенікс Плюс хоче спробувати, щоб перевірити, чи це вони, чи ні. За дві неділі наросли, відразу огірків повно зав'язали.
А вони швидко розцвітаються, цвіточок утром цвів, уже не
А, значить, один день гібіскус трійчастий квітує. Вона їх тільки що хвалила, мені такі гарні-гарні.
диви.
Ну, вже не дуже.
Цвіточок був, да.
Вона не любить, коли один день. Ну, все одно дякуємо, подивиться.
О, а це ось, ось те, що я посадила, ось.
Ось воно, ма, бережи його, воно таке красиве.
А, а.
Рудбекія, жовто-коричневі.
Надо її підполоть, бо воно, бачиш, і забилось дощиком.
Да, та воно розростеться як ненормальне, головне.
А це теж лежало, он диви, яке в грязі.
Ну, це ж відріжеш потім, все відріжеш, викинеш насіння, там не знаю, як його збирати.
У грязі.
Так, що ще? Дощик зробив. А амаранти то стоять.
Тут.
Амаранти.
Ну їх нахер.
<laughs> Ого, ти прям матюком.
Диви, яке, бачиш, що наробило.
Ой, як пари, оце гаряче в мене в руку пече і в обличчя.
Оце треба попробувати ось огірочки ось вирву оцих і закрити баночку, попробую.
Угу. Так, я ж цибульку не показала ось. Отака ось це та, що я тикала з мамою по весні, не під зиму. І оце вона така ось виросла.
Страшне пече.
Сухне. Ой, дивіться, скільки її там. Ой, перчики зав'яли трошки. Ну, воно зараз дуже парня. Оце отаких вона огірків навіть більше дала, а вони вже не смачні. А, це вона залишила, мабуть, на насіння, да, ма?
Який вкусний, який вкусний крижовник.
Дивіться, який ви.
А чому він такий дрібний?
Мабуть, йому тут місцина не подобається. У мене дуже крупний.
Е, знаєш, як називається цей агрус? Колобок. І він рожевий, він не зелений. А татко забув, що таке кряжовник. Я йому даю зелені ягоди, а він говорить, навіщо ти мені зелені даєш? Я говорю, па, так це ж кряжовник, він такий і є.
А ось диви, як воно, мабуть, кущики будуть.
А, прижилося, друзі, це як ви про малину Кумберленд мені розповідаєте.
Вон, диви як. Бачиш?
Наклонилася гілка одна і друга.
Приживеться.
І вже коріння там, мабуть, пустила.
Приживеться, треба буде отам тикнути.
Тикни, агрус дуже смачний і не хворіється. І
Ось, бач, попідв'язувала, лежало все.
а оці помідори попадали.
А диви ж, як рясно. Вони бідні тут, бачиш.
Дуже рясно, да.
А ось такий крупний отут десь. Вон такий крупний посередині ж. Я не знаю, може ті, що тьоть Люсіни, ну високе, страшне. Страшне.
Може, що з Луганська додавала. Помідорчиків то нацеплялося гарно. Буває менше, буває більше. Рік на рік не приходиться, друзі. В цьому році у нас гарно.
Смородинка хороша, це ота, що я это давала.
Я пам'ятаю, що воно пропадало, череночок тикнули, а воно...
Да, диви, який кущик хороший.
Угу. Красотіща. М-м-м. Який красивий косорик. Ось Кумберленд, друзі, я хотіла сказати, що наклонились гілки у мами і прижилися. Ми почали вищупувати, а воно то не вищупується, розростається на землі. Треба лопату викапувати, коріння глибоке пішло. Думаємо, оце да. Так що не пишіть мені більше прикапувати, я знаю.
Оце сливка, надо насіння прибрати. Красиво.
Це ото, що я говорила, форма бочоночка, да, сливка.
Такий цвіт буде.
Хочем зібрати. Ну, бачите, в неї огірочки також почало де-не-де оце отака фігнюшечка.
Це я обірвала, а то, да.
Ну, вона обрива, бо було взагалі жах. Все одно хворіють огірки.
Обриваю.
Огірки в нас погано.
Да.
Помідори хоч якось, а огірки ні. В мене взагалі швидко вони пропадуть.
Угу.
Ридомілом обробляли, ну щас же ж не хочу вже, треба тільки біопрепарат.
Не знаю, я тут закриваю, хвати їх.
Дивіться, який помідор цікавий. Оце вони всі отакі квадратні. І оце ми спробуємо, які на смак.
Обриваю, і огірків багато, і ти диви, воно пропадає.
Ма, ну огірочки вистачить, я думаю.
То до сраки ці бризкати, хвати мені їх.
Ні, бризкати не потрібно. Огірки вона все одно достатньо назбирує, щоб законсервувати.
Бачила, який вже анфет?
Ого! В неї перці вже повністю.
Надо тут.
Ма, а чому ти оце не прибираєш?
Диви, який
Воно ж розсипеться.
бистро росте.
Ось який вже.
Ну, і де ти його бачила? А, ось.
І вон перчинка.
Дивіться, які ось виглядають перчики.
Вже.
Ну, вони тут кругом, куди не глянь, тут вже великі перці.
І там пройде, вже бачиш, все вже.
Оце так на опорі вони. Ой, де вони, друзі?
І капуста ж, ти бачиш, що немає білокрилки.
А он. Ні, білокрилки в цьому році, слава Богу, мало. У мене трошки на капусті.
Ну, листя, ну таке листя.
На капусті?
Чи буде там що качан той чи зав'яз?
Мені десять раз пишуть: Іра, нехай мама нижнє листя курам зрива, тоді головка швидше.
Так зриваю, ну ще ж рано, навірно.
Ну, а люди думають, що ти не зриваєш.
Та зриваю, ти що?
Друзі, вона зриває.
Надо.
Так що не хвилюємося. Але головка все одно не зав'яжується, хоч навіть і зриваємо листя нижнє.
А ось диви, от сучка, там нема, диви, стільки.
Тільки що говорила, білокрилки нема.
От зараза.
Тепер побачила, що її там повно.
Да. Оце ось сливка ж теж, бачиш, яка теж красива.
Ну, це Таня присилала з Біблією.
Красива. Ну тут височенькі вони, ти бачиш?
Да.
А сливка теж красива.
А он такі крупні, великі, ох і класні.
Прямо, прямо бочоночки красива сливка.
М-м, вони сюди до сонця. Диви, які крупні. Ти бачиш, які класні.
Да. Угу.
Тут два вида, отут три куща, а то п'ять кущів інший.
Оце ж, оце ж окроп мішає, бачиш, сонце не попаде.
Та не надо, не убираю кроп, бо згорять, вони запечуться.
О, кошмар.
Одеські поперли.
Оце одеські подивимося, які будуть. Може, ми їх і не собиратимемо, які вони на вкус будуть.
Може,
Ну, височезні, звісно.
дуже височисні. Не пасинковані, друзі. Стебла не витягнулися, дуже товсті.
Вони такі, ось диви, длинненька ета, наверно, маленькі будуть. Бачиш, як вони на тому.
Да, як чері, гронами такими висять.
Да. Да.
Це не знаємо, що за помідор. Він буде чи червоний, чи помаранчевий, всередині зелений.
Да. Висять ось прямо грона аж один аж розовіє.
Угу. Так і ці гронами висять.
Угу.
Гаргамель. А, при вір... мотузкою он передавила. А я думаю, де тепер прибирає лаватеру.
Оце цвіточки, бачиш, повалилися, повалилися. Диви, які красавчики оце. Тоже височезні, кошмар.
Да.
Да.
Ну, ми ж підв'язували високі.
Гля, які, диви, вони крупненькі.
Угу.
Бачиш, диви як. Красиві.
Да. Дуже он красивий.
Красиві, да.
Мені подобається. Ми вже спробували, але він як трава. Кислоти немає і взагалі ніякого смаку. Ось, бачите, лаватера вже відцвітована швиденько.
А на неділі три, три дама, дві потрималася.
Дуже тут.
Десь дві-три неділі. Тут а під деревом спека її не пекла, і вона гарно трималась. Ну, оце насіннячко буде ось оце ось. Ось. Тут буде така пугвиця велика. Пугвицю роздираєш, а там насіння крупне. Ого! Войлочні ягоди які крупні.
Вони внизу з піском, а добрі, я вже їх вчора їла, їла, їх вже нема.
Да, з'їла весь кущ сама. Вітамінізувалася наша матуся. Ой, друзі, я в тіньок, я вже говорити не можу. Ой, мене ця спека доконає.
Страшно.
А скільки мошкари он літає на луках.
Тепер мушкари, як Кирилович, як косив, казав, чуть не з'їла мушкари.
Де у мене?
Да, утром.
Що, серйозно?
Ось, угу. Ну, оце треба підв'язувати опять. Тільки підв'язала і опять.
А я не знала, чому ж він мені не сказав. Мог би покинуть мені ж все одно.
Підв'язала і опять вони
Вони швидко ростуть зараз. Вони виростуть і все. Ти, головне, підкручуй оці перші дні, щоб трималось гарно.
високі. Треба ще підв'язати.
Ну, оце вона весь час підв'язує, підкручує сама, їй подобається цей процес, аби ще не жарко.
Вона ж упаде.
Упаде, да. І коли рівно стоїть, вона балдіє, ходить. А я попідв'язувала, а я позаплітала. Бачила, як в мене гарно помідори тримаються. Мені аж соромно, нібито в мене погано зовсім не тримаються в неї.
Треба буде ще. Треба буде ще підв'язувати.
Ось також опору татко зробив. Ми оце висаджували разом з мамою, підв'язували. Ну і гарно, тепер вона тільки скручує його.
Армагет чи маргагет.
Вони ще. Ні, гаргамель.
Гаргани.
Дві букви Г. Гарга.
Прямо ну такі красиві ось висять. Багатенько. Ну, треба ще вірьовочку ще взяти і
Ма, ну там в мене багато буде шикарних помідор. І я виберу, щоб такі їй сподобались, щоб рясно, солоденькі тоді.
це треба буде на насіння собрати.
Бо наше насіння, що ми збираємо пожиттєво, уже менше є помідор. Раніше було усипано, а зараз все менше і менше.
Тут не рясно це одеські.
Ну да, одеське чомусь не рясно.
Не рясно.
Можливо, потім буде рясно, ма, можливо, це пізній.
Понизу не може
Ну, квіточки висять.
не рясно.
Це їй не рясно здається, тому що вони ще маленькі. От оця грона, коли видовжиться, помідори отак висітимуть, якщо б ще листя обрізати, тоді воно буде видно. Дивіться, скільки квітів. Це просто ще рано. Вони будуть в кінці літа, у вересні там.
А ось огірочки, бач, як пішла, середина пропадала.
Ну, середина, да, жовті огірки взагалі.
Тоже дві ямки, хоч отак ямка одна в кругу, бачиш, які. Оце треба там посіяти для експерименту.
А ти вже спробувала, смачний тут, та?
Ні, їх нема вже таких, що ще.
Ой, мо, вітром збило.
О,
Або ета, ну, зелений ще.
о, горіх. Він зелений ще. І тут нема такого, щоб попробувати. Манюнькі.
Цікаво ж, є?
А, диви ось який.
А ну, пробуй товстошкури.
Це гарні закривати.
Вона якось визначає, той гарно їсти, той гарно на салат, той прекрасно для консервації.
Це пізні, я тут пізню сіяла. Лі засолочні, лі.
Цей у великі банки, ці у малі банки.
О,
Вона вже просто знайшла ще один.
чи оставить його великий он, чи оставить його тепер на насіння.
Ну, залиши, якщо ти ж спробуй, чи смачні.
Диви, гарні, це
Ой, в мене вже голова, друзі, болить, треба ховатися, а, а вп'ять мені погано.
пізні. Надо ж, я заглядувала, що вони ще
Ви не уявляєте, як зараз пара.
малі, а вони вже
Матусі все одно пара чи не пара.
і попереростали.
Їй така погода благодать. Їй подобається, вона балдіє. Вона не мерзне в таку погоду.
І багатенько, подиви, які красиві.
Угу. Дивимося, які вони красиві.
Ой, жарко. Диви, які гарні. Бачиш?
Угу.
Не дуже не темні, а ті.
Це треба пробувати тільки за смаком, який ми на смак тільки можемо визначитись.
Хай один там здоровий, нехай.
А що тут ти за ягоди жувала і виплюнула?
Це смородина, вона курка кисла. Курка кисла.
Фу.
От я пішла у
Все, я також, друзі, нехай буде коротеньке.
Оце ж ніколи, а треба б собрати, щоб не переростало.
Давайте, мане, коротеньке, я зараз зайду швиденько на свій город і покажу людям, що там. Е,
Іди, я у погріб заносю.
Ти ж не підеш до мене дивитися на помідори?
Та ні, щас не піду.
Все, їй так, ні, все, їй також погано.
Та жара, ну його мана.
Їй також погано, вона просто говорить, їй цікаво, але вона відчуває, що вже треба ховатися. Так точно, як і я. Ще намагаємося, ну, ну пари це взагалі просто якась африканська спека.
Переростало, щоб не впало. Такі хороші.
Просто обдає тебе кип'ятком. Це пройшли дощі. І сьогодні також, мабуть, дощ буде. Дивіться, як фізостегія. Я вже не хочу камеру перевертати, показувати, друзі. Буде гарна погода, все роздивимось. Я вам сфотографую, потім вставлю кадрики. Ходімте до мене на город. З останніх сил пройдемося, я вам покажу після дощу. А, то татко там стукає. Після дощу, що на нашому городі, і оті помідори мамині.
Тримаються гарно, як їх повалило, чи, можливо, піднялися вже. Ма, пока! Ой, кошмар, як жарко, говорить. О, як гарно під горіхами, коли не на сонці, зовсім інші відчуття, наскільки прохолода тут під горішком. Так, ідемо додому. Клумба в жахливому стані. Краще б ми її не садили. Бачите, які той. Це все, що залишилось. Як раніше гарно було, яке літечко, річки, ставки, море, погода прекрасна, не було такої спеки. Під деревом сів і прекрасно себе відчуваєш. А зараз, ну де брати ті сили? Що робити? І як два місяці сидіть в хаті, я не можу. У мене їде дах. Ой, друзі, це жах як. Я сьогодні дерен поливала один. І ось посадила інший, ну його в траві вже майже не видно. Виходила зранку, так, дощ, але дивлюся, в'яне, сонця не витримує. І я думаю, полью ще разочок, бо там я не часто поливала. Так, ну тут все мокро, тому що пройшлися дощі, ливні йшли. Я вам і старі ролики, які перед дощом робила, і перед день народженням татка виставляю, друзі. І відразу знімаю свіженькі, щоб ви бачили, що на сьогоднішній день у нас робиться. От, після дощу я дивлюся, листя і на яблуньках, огірочки вам покажу. Хочу сьогодні ввечері з вами пообрізати. Звісно, якщо не буде дощу і отакого пекла. Ну, отаке воно, жовті крапинки з'являються. Оце постоїть трошки, а потім згорає і пропаде. І біопрепарати в минулому році брала, обробляла, рятувала. Ні, воно все одно нічого не допомагає. Не знаю. Нічого не допомагає. Яка йому доля, а так воно себе й поводить. Я тут трошки обрізала, але треба ще посидіти. Така ювелірна робота, сидіти на місці і обережно, щоб ніде нічого зайвого не чекнуть. Обрізаєш. Дуже багато часу на все уходить. Ви ж зверніть увагу, як я калину випрямила. Так тягнула, намагалась підперти її, думала до паркану підв'язати. Нічого не вийшло. Ця калина важка, шапка з ягодами, повна шапка ягід. Наливаються і дуже важкі, і стовбур ще не вигинається. Поклонився він оцей пучок зелені, аж отута висів.
І оце я ледве-ледве потрошку ходила, випрямляла, тому що відразу не вдалося. Потім палку таку знайшла, ну там раночка є, ну, друзі, я вже нічого не зроблю. Те, що вона лежить на землі, також не варіант. І не випрямляється вона сама, оце підперша стоїть. Ну, я думаю, вона або зломиться, тому що дуже багато ягід зав'язалось. І як наливатиметься, вона не витримає. Тому що калина – це кущ. Тут потрібно, щоб було двісті чи триста штук пагонів, і вони один одного тримають. Бачите, таке тоненьке. Це ж не дерево, це кущ. От. Тому не знаю, які рятувати, вона вся на ягідках усипана з тієї сторони, де сонце так взагалі. Ягоди дуже крупні, грони величезні. Дивіться, яке висить. Оце класно. Я її поливаю тут. Ну, кожного вечора в неї коріння зверху. І навіть трошки промочити, вона вже впитається водою. Тому ну, дощик отак трошки нашкодив. Цю калину, мабуть, приберу, а нові пагони залишу, щоб відростали. І не три, а більше. Ну, це я ще подумаю, це я так говорю вам, але ще буду думати. Ну, а ці два розпалися, дуже далеко один від одного висіли, і я підтягнула, тому що та тримається краще, а ця взагалі сюди похилилася. Вже майже обід, і треба оцю тюль опускати на помідори. От під тюлю прекрасно стоять, ні один листочок не в'яне. Без тюлі відразу все робиться в'ялим. Дивіться, які в мене баклажани величезні, перці які шикарні. Он зацвіли, скоро будуть перчинки. Ну тут в тіньку і пізніше будуть перчики. А мама ж на сонці поливає весь час, підпушує. І, звісно, що оце ось баклажани так цвітуть красиво. Буває білі, бувають фіолетові. Ну, квіточки дуже гарні. Ну, на клумбу не хочу, бо квіти сховані в кущиках. А я такі квіточки. Ай-ай-ай, мухи жнив'янки, мабуть, пішли кусаються. Давайте оце опустимо. Ой. Кусаються мушки, жнив'янки, мабуть, уже раніше часу. Зараз усе треба раніше часу робити, бо потім... Ой, та юлі-полі, кусаються. Жаляться. Сідаю тут на тебе і жулять. Все, от тепер помідори будуть чудесні. Оводи жалять. Маленька моя, жарко. Ось Кирилович навіть квіточку залишив. Ну, стоять, дивіться, шовковиця тонка. Не впала, тримається гарно. На городі піднялись помідори, ті, що я бачила, валялися. Це я вам після тої зливи Скаженої. Що лило тут, аж земля вся мокра, прибита, пісок верхній стік, а під піском земля. <laughs> Оцей навіть не впав. Це дебара, вони взагалі три з половиною метра в мене на оцій опорі витягувалися, аж висіли отак. Я їх підрізала. Але поки що гарно стоїть, ну треба палицю і підв'язувати хоч трошки, бо стежку закриє. Хоча як лягає, також гарні помидори висять. Ось в мене, дивіться, одеський який класний. Ну, в мене попасинкований, дуже гарно видно грони. У мами ж там вони сховані. Оце отакі вони, невеличкі будуть гроночки, і тільки бульбочки маленькі. Гаргамельку я вже не можу дочекатися, коли воно вже то також попасинкований, тому небагато. Оці всі ще немає. А, є, є помідорчики. Ну, погода налагодиться, я візьму зошит і ми подивимося, що за сорти. Там же ще ще помідори стоять. Укропчик ще не зійшов, немає, поливала. Дуже гарно квасоля витримує і дощі, і спеку, і морози. Гарно тримається, хоча внизу захворіла трошки, відійшла і все. Ну, листя я обрізала жовте. Редиску з'їла, ета, як її, блошка. Я ж обробляла фараоном на квітах, а редиску ж не можу обробити, тому що е, їсти її. Попелу забула у мами взяти, треба було хоч попелом, хоча мені сказали, Ір, не допоміг попел, сипали, все одно доїли, годи такі. <laughs> Так, ну оце отам впали мамині помідори трошки. Наші авторські стоять прекрасно. О, перегрів, друзі, я не дознімаю, зараз вимкнеться, тому е, якщо пропаду різко, не хвилюйтесь, це телефон. Давайте в тіньочок трохи все перегрівся. Телефон. Ляна он жовта, ніяк не побуріє, мабуть, запечеться. Ось сюди трошечки в тіню. От. Ну, ото, отам дуже сильно попадали е, будьоновка. А так більш-менш помідори тримаються. Ой, така сливка бочоночками, як у мами. Вони так засихали без води. І цю редиску також блошка з'їла. Редисинки є, але блохи неприємно рвати. Можливо, пересію, а можливо, вже без редиски будемо. Хто його зна, подивимося. Хотілося б ще татку радувати і радувати. Ну, вже помідори підуть, так що редиска там уже не дуже піде. Кабачок треба курочкам вирвати, мама сказала. Вирвеш курам, бо там То, ну, вона й свої прийде, вирве. Кабачки прекрасно почувають, дощик сильно бив, лупив без перестанку, пилюка стояла, ріпіжила як ненормально. Горішки не пооббивала, поки можу сказати вам до завтра, бо телефон зараз вимкнеться і мені потрібно або кепочку одягати, або в хату ховатися. Пече так, що просто я нічого не бачу зараз перед собою. Сьогодні, мабуть, буде град. Дай Боже, щоб не було і все обминуло, але коли оце отак пече довго, завжди в небі щось відбувається і випадає град. Тим паче, що кругом уже напекло і гради отакі проходили. Все, мої хороші, гарної вам погоди, хороших врожаїв і тихо захищене небо над головою. Пока-пока. Після дощику. <laughs> Піднялось, розрослось, кермек ліг весь, а так більш-менш. Макуху курочкам приготувала розпорювати. І моя улюблена тепер квітка. Я щаслива, що вона в мене є. Це просто краса. Друзі, рекомендую, але дуже важко виростить. Насіння погана схожість. Нехай по клумбочках зробимо огляд та помилуємося.